Фестиваль «Рух заради здоров'я», присвячений Дню всесвітньому здоров'я, розпочинається в нас в області. Це перше за все пропаганда здорового способу життя, а також пропаганда занять фізичною культурою і спортом. В цьому нашому фестивалі приймають участь провідні фітнес-клуби, спортивні організації, «Інтератлетика», «Адреналін Сіті», дитячо-юнацька спортивна школа «Спартак», дитячо-юнацька спортивна школа «Грація» і спорт, військовий ліцей з посиленою фізичною підготовкою та багато інших організацій. Ми хочемо показати людям, що тільки здоров'я, тільки фізична культура і спорт зараз може бути на передньому плані і дасть змогу далі продуктивно працювати людям і примножувати багатство нашої України.
Сьогоднішній захід є, я думаю, тою системою, яка дозволяє кожному відчути себе причасним до спортивного життя нашої області і країни в цілому. Вважаю, що такими заходами ми маємо спонукати сьогоднішню молодь до того, щоб спорт став культом їхнього життя. І не випадково сьогодні ми бачимо цю молодь, яка сидить на трибунах, зараз буде приймати участь в цих заходах. Вона якраз долучається до цього заходу з метою, щоб сказати всій молоді нашої області, що спорт – це здоров'я, спорт – це майбутнє нашої держави, спорт – це майбутнє кожного із них.
Що я можу сказати? Спорт – це не просто так, спорт – це життя. Особисто для мене я не уявляю свого життя без спорту, адже спорт допомагає нам, він загартовує, він допомагає в майбутньому оцінити всі складнощі життя.
Сьогодні будемо тут виступати, тому що ми займаємось з Світланою футболом. І я вважаю, що це дуже є велика частина нашого життя, тому що спорт – це є здоров'я, в якому ми самореалізовуємось, самозагартовуємося і досягаємо якихось вершин.
Середюк Олександр Миколайович, атаман школи козацького гарту, вчитель бойового гопака, доктор філософії в галузі історії, дослідник українського козацтва. Ми заснували цю школу козацького гарту, яка діє при музеї історії сільського господарства Волині, що в селищі Рокині Луцького району. Після того, як відвідавши наш музей, відомий японський каратист, президент Японської федерації карате-до, учень Брюс Лі, чорний пояс, восьмий дан, Масахіто Танака поклонився портрету українського козака.
На моє запитання, чому він так зробив, він сказав, що в Японії той, хто професійно займається східними єдиноборствами, як основу вивчає бойове мистецтво українських козаків. Ми знаємо вашу історію і схиляємо голову перед мужністю ваших самураїв. З того часу ми започаткували е, цю школу, яка основується на козацьких бойових мистецтвах, бойовий гопак.
І фестиваль присвячений сьогодні, сьогоднішньому чудовому святу. Це і Благовіщення, і Всесвітній день здоров'я. Ось, і такий покликаний популяризувати здоров'я не тільки в нашому місті, але і в області, і в Україні, щоб показати, що є ще люди, які опікуються цією справою, які готові нею займаються, займатися, займаються і роблять це з душою і з таким от таким хорошим підходом.
Фігель Тетяна Петрівна. Молодіжна організація «Молоді регіони», голова Петро Миколайович Сосницький.
Волинський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Сьогодні на душі так світло, сьогодні на душі так ясно, зоря ранкова вже розквітла, зоря вечірня ще не згасла, забулися старі образи, зібралися найкращі друзі, і знову ми сьогодні разом, у доброму міцному дусі. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, не будем сумувати, а будем святкувати, будем жити, і не тужити, і будем святкувати. Сьогодні свято, таке веселе святкувати, ми будем жити, і не тужити, і будем святкувати.
Директора обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», голову оргкомітету Новосада Володимира Петровича.
З вітальним словом до усіх у залі звертається перший заступник голови Волинської обласної ради Лобач Юрій.
Шановні учасники фестивалю, гості, усі присутні, організатори, мені дуже приємно сьогодні привітати усіх вас з святом, Всесвітнім днем здоров'я. Я вважаю, що ми завжди, коли спілкуємося і вітаємо один одного, ми завжди бажаємо один Здоров'я. Тому що здоров'я – це є основним, що може бути в житті кожної людини. Сьогодні мені дуже приємно е, констатувати той факт, що, що взагалі ми започаткували і зараз проводимо е, вперше е, фестиваль «Рух заради здоров'я». Тому що е, ми бачимо, що взагалі у світі і в частності в нашій державі йде популяризація здорового способу життя. Е, Здоровий спосіб життя – це вже стає е, нормою, е, тому що е, це веде за собою в першу чергу е, від, е, включає в себе не тільки заняття спортом, фізичною культурою, але правильне харчування, е, правильний відпочинок. Що хочу сказати? Хочу підкреслити те, що дійсно здоров'я нації – це є основним. Здорова нація – квітуча держава. Я вважаю, що цей фестиваль, який сьогодні започаткований, і не просто надіюсь, я впевнений в тому, що надалі він буде продовжуватись і надалі буде набирати більших і потужних обертів. Я думаю, буде залучати до, до себе якомога більше е, різних спортивних організацій.
Року спорту і здорового способу життя в Україні «Рух заради здоров'я» дозвольте вважати відкритим.
За роки існування виховано не одне покоління здібних гімнасток. На сьогоднішній день в школі працюють три тренери. Займаються із п'ятьма групами юних гімнасток. Діти приймають участь у міжнародних турнірах, змаганнях обласного та республіканського значення. сімнадцять та номер десять. Будуть раді бачити вас у себе в залі талановиті педагоги, тренери Василь та номер двадцять п'ять. Архівцова Тамара Михайлівна, загальноосвітня школа номер десять.